Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа, і не тільки в українських. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про джинсу і паркетник. тридцять першого березня сумська телекомпанія «Відікон» показала репортаж про те, як обласна влада піклується про здоров'я учасників АТО. Власне, репортаж був зроблений на зустрічі Сергія Бутенка, начальника управління охорони здоров'я Сумської обласної адміністрації, з журналістами. Пан Бутенко розповів, де знаходиться Центр координації медичної допомоги військовослужбовцям, скільки людей там вже пролікувались в минулому і в цьому році. Розповів начальник управління і про те, яку саме медичну допомогу надавали військовослужбовцям, що повернулись з АТО, навів цифри і статистику. Зі слів журналіста, глядачі дізнались, що пан Бутенко приділяє увагу і родичам загиблих в АТО. Начальник управління на зустрічі підкреслив, що заклади охорони здоров'я зобов'язані забезпечити членам сімей полеглих воїнів безвідмовне надання медичної допомоги. Лікарі зобов'язані надавати медичну допомогу в будь-якому разі. До цього їх спонукає і чинне законодавство, і клятва Гіппократа. Чим відрізнятиметься ставлення лікарів до родичів загиблих, залишається незрозумілим. А взагалі цей репортаж паркетник, тобто матеріал з одним головним героєм – чиновником, якого камера застала під час виконання посадових обов'язків. другого квітня телеканал «Херсон Плюс» показав репортаж про засідання опозиційного уряду в Києві. Репортаж містив довгі прямі мови колишніх урядовців Бойка і Колеснікова. Не забули і про Наталю Королевську, яка колись обіцяла пенсії в розмірі п'ятсот євро. Крім колишніх високопосадовців, свою думку висловили і теперішні депутати місцевих рад Херсонщини. Звичайно ж, опозиційного забарвлення. Пан Василь Федін пояснив, що проблеми з курсом гривні повністю провина теперішнього уряду. «И все бы ничего, если бы не громкие коррупционные скандалы в правительстве», заявив пан Федін. «Я приведу всего лишь одну цифру», заявив журналістам інший херсонський опозиціонер Єгор Устинов. Втім, навів дві і в обох помилився. Пан Устінов зменшив на триста гривень розмір середньої заробітної плати в Херсонській області. Також опозиціонер сказав, що його область знаходиться на двадцятому місці за рівнем заробітної плати. Це не так. Херсонщина знаходиться на двадцятому місці в алфавітному списку областей України. За рівнем заробітної плати вона знаходиться на двадцять третьому. В репортажі порушено всі стандарти, крім оперативності. На нашу думку, репортаж про акції опозиційного блоку з розлогими коментарями учасників і відсутньою протилежною точкою зору може вважатись еталоном джинси. Це все на сьогодні. Наша програма була підготовлена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії бі ті ві за підтримки Internews Network. Приєднуйтесь до нашого проекту у мережах Facebook та YouTube. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!